А Дональд Трамп давно мріяв зупинити цю війну. Навіть в своїй передвиборчій програмі він казав: "Я зупиню війну за двадцять чотири години. Я знаю, як домовлятися з Владіміром Путіним". Але не тут то було. Тож Дональд Трамп вчергове зробив свою спробу зупинити війну і викотив свій план із багатьох пунктів. Трамп вкотре пролетів зі своїм геніальним планом за сімдесят дві години. Ну що ж, поїхали розберемо. А початковий план був із двадцяти восьми пунктів, які я розбирав у минулому відео. Тож можете подивитися. Найскандальніші з них – це жодних територіальних поступок Україні, також відмова до вступу в НАТО, а також скорочення З С У. Також контроль за замороженими активами Російської Федерації, а це сто мільярдів доларів. Це лише невеличкий пунктик. Крим і Донбас за планом Трампа повинні залишитися Росії. А також важливим пунктом було амністія військових злочинів. Київ та Європа рішуче відкинули план Трампа і тому назвали деякі з цих пунктів неприпустимими. А Женева стала саме тим майданчиком, де всі можуть говорити вільно і відкрито. А атмосфера така, ніби на похороні, от тільки труни не вистачає. У Женеві брали участь С Ш А, Україна, Франція, Велика Британія, Німеччина, а також Єврокомісія. Відбувалася дипломатична бійка за кожен пункт, тож з плану вдалося вирізати наступне. А поступки України по територіях, тобто жодних територіальних компромісів, а питання вступу України до НАТО, контроль над прибутками із заморожених активів Російської Федерації. В результаті план був скорочений з двадцяти восьми пунктів до дев'ятнадцяти. Тож Україна виграла ще і отримала величезні плюси у вигляді найголовнішого. А саме Україна стала політично сильною державою. Тобто Вашингтон не може ігнорувати думку українців та підтримку Європи. А наступний плюс – це те, що Європа боїться замороженого конфлікту. Адже це не лише енергетичні ризики, а й ризики війни, а ще й величезні міграційні ризики, тобто біженці з України в Європу. Тому Європа тиснула дуже сильно на Сполучені Штати Америки, і ті відступили. Репутаційні ризики для Трампа, адже рейтинг Трампа упав навіть в очах республіканців. Якщо Трамп піде на поступки Росії, то він втратить підтримку навіть у власної партії, адже багато республіканців ненавидять Росію так само сильно, як і демократи.
А також Сполучені Штати Америки бояться так званого афганського синдрому. Пам'ятаєте, як поспіхом США виводили війська в Афганістані, і поспішний мир може вилізти боком. А також Америка все ще хоче показати лідерство Європі. А справа в тому, що США хоче впливати на Європу й надалі, мати стабільний регіон, а також поступове витіснення Китаю. Європа ж хоче власну безпеку, повне витіснення Росії, а також зменшення впливу Сполучених Штатів Америки. Україна ж, окрім повернення власних територій, хоче ще гарантій безпеки, не таких, які були підписані в Будапешті, також свого роду плану Маршала, тобто план по відновленню економіки України. А що буде далі? Публічний тиск на Росію, додаткові зустрічі, можливо, в Парижі, можливо, ще де. Але найголовніше це те, що Європа показала, що буде тягнути Україну до останнього. І ще один важливий момент. Тут немає Росії. Тобто Росію поставлять перед фактом, а далі, якщо Путін не буде виконувати ці умови, Трамп розпсихується і введе знову ще санкції. Трамп, я думаю, буде тиснути, а також буде поставляти зброю. Що ж, поживемо, побачимо. Принаймні рух іде в потрібному напрямку. До України прислухаються. Я свою точку зору виклав, а ви в коментарях напишіть свою точку зору. Буде дуже цікаво почитати.